Добрий день, всім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Перед вами троянда Рапсодія ін Блю. Це троянда флорибунда, або іще її називають кущовою трояндою. Надзвичайно красива, з дивовижними квітами троянда. Колір квіточок синьо-пурпурний або фіолетово-пурпурний. Троянди в діаметрі від шести сантиметрів, можуть досягати дев'яти сантиметрів. Я показую їх зранку, то колір якось трошки не так показує камера, як він на... в дійсності. Коли відкриваються, показують свою біленьку серединку і такі гарненькі тичиночки. А коли відцвітають, стають світліші. Це сучасна троянда, яка завоювала безліч призів у різних номінаціях. У мене цей кущ високий. Не знаю, чи видно, сонечко засліплює.
Коли відцвітають, ось я показую, стають такі попелясто-блакитними або бускового кольору. Взагалі ця троянда в різні пори доби виглядає по-різному. Вечором вона здається темнішою, майже синьою. Нові квіточки особливо насиченого кольору. Виростає високою, ось як у мене. Скоріше б я її назвала кущовою трояндою, а не флорібундою. Але ж хто, який розсадник по-різному її називають. Ще не всі суцвіття розцвіли. Ось бачите, які великі суцвіття, як багато квіточок. І ось, ось одне суцвіття. Та тут їх багато. Ще не всі розцвіли. І хоча сама квіточка довго не тримається на кущу, але завдяки тому, що троянда рясно цвіте, багато квітів, то це не так помітно. Коли відкривається, ось бачите, всередині такі золотисті тичинки, та вони ще і пахнуть, ці троянди, таким густим насиченим ароматом. Покажу кущик вам на відстані. Так ось. Високий. В цьому році, здається, вище, ніж у минулому. Отака вона гарна. Хто любить сині троянди, то це для вас. І її сестричка Блюфою, но вона нижча ростом, а ця висока. Поряд росте клематис такого ж кольору. І вони тут разом подружилися.
Селекція Великобританія. Хто як пише? Хто пише тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, хто дві тисячі другий рік. Але для нас це не так важливо, бо вона дуже гарна. І вже на рік не дивимося. Але вона сучасна, всім подобається, багато хто її саджають. Я вже сказала на початку, що вона завоювала багато призів у різних номінаціях на конкурсах троянд, краси троянд. Якщо її садити, то потрібно садити на другий план. Десь, щоб вона задекорувала велику площину. В ширину вона у мене метра півтора, а в висоту, я сказала, вже більше вище двох метрів. Троянда Рапсодія ін Блю росте у мене біля сітки. І ось я перейшла на іншу сторону, а тут клематис. <laughs> Ви бачите, який він. Так же багато квітів, що й справді листя не видно. Так він уже цвіте більше тижня, мабуть, днів десять. Уже, бачите, серединка починає осипатися. Наскільки гарний цей клематис. Я вже трошки зупиняюся, коли називати його назву. Колись я його називала з самого початку Руж Кардинал. Мені сказали, що це не він. Наталія Фоміна із каналу сказала, що купуєш синій, присилають будь-який синій, купуєш червоний, присилають будь-який червоний, тільки не той, що замовляєш. Отак і у мене. Назву знайшла цьому клематису, там, де купувала, то підпишу.
А ось рапсодія поряд. Колір схожий, сонечко засвічує. Ось, бачите, вище сітки, аж куди видерлася. Оце вона там ще буде цвісти. Це гілочка якась у неї велика, дуже висока. Цвіте суцвіттями, суцвіття великі. Багато квіточок на одному суцвітті, рясні. Клематис знизу до верху, набитий квіточками, листя не видно. Троянда, флорибунда кущова, Рапсодія ін Блю. Перейшла ще на цю сторону, більше покажу краси. Люблять цю троянду всякі шмелі, всякі мушки, комашки. Всі сюди злітаються вдень на цей кущик. Ось така вона троянда Рапсодія ін Блю. Гарнезна, пригарнезна. Сорт надійний і невибагливий, а також стійкий до хвороб. І дуже вона потужна, як ви бачите. Та ще й пахне, як я вже казала.